На території лісопарку будувати будуть, попри обурення громадськості. Про це заявив заступник голови облдержадміністрації Роман Аксельрод. Нагадаємо, клініка буде підпорядкована медуніверситету. Проект ініційований і буде фінансуватись Міністерством охорони здоров'я України та підтриманий Кабміном. Останній і видав під забудову територію у майже сім гектарів. Це приблизно десять футбольних полів. Ця територія належить Вінницькому району. Коли розпочнуть будувати, поки не вирішено. Наразі готова передпроектна документація. За підрахунками обласного управління лісгоспу, для будівництва на території лісопарку вирубають дерев на суму близько двох мільйонів гривень. Стосовно цієї теми сьогодні пройшла спеціальна скликана прес-конференція. Про що говорили, дивіться далі.
Рішення Кабінету міністрів, де передано для нашого Національного медичного університету земельну ділянку в розмірі шість і вісім десятих гектара, це рішення Кабінету міністрів. Фінанс-, фінансування саме цієї роботи були розпочаті у дві тисячі дванадцятому році і напряму Міністерству охорони здоров'я було профінансовано перших п'ять мільйонів для того, щоб розпочати виготовлення проектно-кошторисної документації.
Функція університетської клініки триєдинна. Це підготовка високоякісних фахівців та їх перепідготовка, це проведення сучасних, з використанням сучасної бази наукових досліджень, які будуть впроваджуватися в лікувальний процес, і надання найвищого рівня медичної допомоги. Тут хтось говорив, що а в нас є Піроговська лікарня. Пробачте, рівень підготовки університетської клініки, де будуть задіяні професора, доценти, найбільш кваліфіковані фахівці і сучасне обладнання, у нас зовсім цього немає і найближчим часом не буде, і нема коштів в області це зробити. Це престиж медичного університету. У нас є престиж. Престиж всієї області, і треба думати вже не про себе. Допустимо, нема вже що про себе думати. Треба думати про наше майбутнє, про наших дітей, наших онуків. І чому ми повинні бути гірші, ніж африканські країни? Було піроговське читання в нас. Прийшли, ви знаєте, тридцять п'ять країн було, три з половиною тисячі вчених з усього світу. Прекрасний університет, прекрасна база, прекрасно організували, чотири дні було. Покажіть університетську клініку. Нічого немає.
Була утворена комісія. В цю комісію входили всі безпосередньо ті зацікавлені особи, тобто і землевпорядники, і архітектори, відповідно все інше. І ще одне саме головне питання, щоб до даної земельної ділянки були підведені комунікації, тому що це теж дуже великі кошти і виходять в декілька мільйонів, розумієте, да? І каналізація, водопостачання, електроенергія, газ, все інше, що було. Відповідно, розглядалося п'ять земельних ділянок. Ми кажемо, п'ять земельних ділянок. Розглядалися коло Піроговки, коло Ющенка, за грошем в ту сторону, як на Барське шосе. Там, відповідно, люди городи тримають і там проходить лінія електропередач. Ви бачили, високого Та саме, теж вона як тако відпала. Слідуща за межами коло Стрижавки теж говорили, тобто там, де городи, теж ні, тому що там, коли йде дробілка і все інше, мається на увазі від гранітного кар'єру, ну, ви знаєте, Стрижок, відповідно, пиль і все то теж піднімається. Ще, відповідно, на території Вінницької хутірської сільської ради теж там не підходило. Відповідно, підійшла дана земельна ділянка.
Лісове господарство, враховуючи, що для нас, лісівників, саме цінне є ліс. Але над лісом єдине, що є цінніше, я абсолютно підтримую слова Василя Максимовича і Любов Михайлівни, є життя людини, є її здоров'я. І якщо в таких умовах дійсно буде створена клініка, яка буде лікувати, рятувати життя стільки людей, я вважаю, що це не аморально, а нормально поєднання якраз природного комплексу лісового насадження з такою благородною медичною метою.
Якщо ми побачимо, що оце вулиця шістсотріччя, оце колишня фабрика «Вінничанка», зараз там щось будується, от дві п'ятиэтажки, бачите, оце дві перших п'ятиэтажки, і от напроти них іде ця ситуація. Генеральним планом міста Вінниці, який затверджений рішенням виконкому, я не пам'ятаю, там в лютому місяці, це місце передбачено генеральним планом міста під цей заклад. Про що ми кажемо? Що ми будемо філософствувати? Для того, щоб ще шукати в іншому місці, треба переробляти генеральний план міста. Я не займався громадськими слуханнями, але знаю стовідсотково, що жодного порушення вимог чинного законодавства про проведення громадських слухань не було. Це по-перше. По-друге, про цю клініку і про це місто, місце вже ми кажемо декілька років. І декілька років це нікого не хвилювало, всі мовчали. І вдруг тепер, коли ми вийшли на, як кажуть спортсмени, на фінішну пряму, да? На фінішну пряму, вдруг всі згадали, що це ж легені, це будемо будувати. Я вже таке чув, коли казали, ви в житті не знесете улічну торгівлю по проспекту Коцюбинського. Знесли, і знаєте, як знесли, і з застосуванням якої сили знесли. Якщо буде прийнято рішення і будуть гроші будувати, ті, що будуть лягати під техніку, ми забезпечимо їхню безпеку.
Нагадаємо, у місті пройшло декілька громадських акцій <clears throat> протесту щодо будівництва клініки на території лісопарку. Як нам стало відомо, чергова відбудеться в цю суботу. Ми ретельно слідкуємо за розвитком подій.